Олеже, ви один з основних ініціаторів повернення до єдиного новорічного символу, до Святого Миколая, і скасування будь-яких Дідів Морозів і Санта-Клаусів.
Я ні, не проти нікого, я просто за, я за, свої, за наші традиції. Тому що Святий Миколай, він має а, функцію назидательну. Він а, правильним, гарним дітям дарує подарунки, а, а поганим дітям він дарує різочки. І він незаслуговано був репресований, і треба, щоб Дід Миколай обов'язково був. І ми створюємо український Новий рік, дітей дуже багато приїде зі Сходу, всім достануться подаруночки. І ми докажемо, що Дід Миколай самий такий, самий добрий, е, різдвяний і самий дитячий персонаж.
До ваших дітей приходять і Миколай, і Дід Мороз, як у більшості київських родин, чи тільки Святий Миколай?
До моїх дітей приходить тільки Миколай вже давно, але і до моїх дітей, до мене, додому ще приходять колядники. Навіть мої діти вже в минулому році почали самі колядувати, і в минулому році у моїх дітей було більше концертів, ніж, ніж в мене.
Де колядують діти? Ходять по дворах у вашому селищі під Києвом?
Діти е, колядували в минулому році, і вони теж будуть колядувати е, в філармонії консерваторії.
Не по дворах.
Е, але до, до гостей вони теж заходять. А в мене вдома просто двері не зачиняються. Як починається, ну, після Різдва і до самого Водохреща там майже кожного дня.
Діти вже мріють про сцену? Будуть дихати вам в спину?
А що вони дихати в спину? Ми разом з ними одним, одним фронтом.
Сини будуть рокерами?
Ну, якщо рок дожи, доживе <laughs> до тих, до тих пір вашими заслугами, то тоді, тоді будуть рокерами.